Виконуємо номер 64 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Прямі АБ і АС дотикаються до кола із центром О в точках Б і С. Знайдіть БЦ, якщо АБ дорівнює 4 см, кут ОАЦ дорівнює 30 градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано коло, центр якого точка О, АБ і АС дотичні. АБ дорівнює 4 см, кут ОАЦ 30 градусів. Потрібно знайти БЦ. Я провела червоним кольором. За властивістю дотичної дотичне до кола є перпендикулярною до радіуса, який проведений в точку дотику. ОБ і ОС у нас радіуси, які проведені в точку дотику. Тому трикутники ОБА і ОЦА прямокутні. Запишемо це за властивістю дотичної ОБ перпендикулярно до АБ і ОС перпендикулярно до АС. Тоді трикутник ОБА і трикутник ОЦА прямокутні. Використаємо ознаки рівності прямокутних трикутників. У нас трикутник ОБА дорівнює трикутнику ОЦА за катетом ОБ дорівнює ОС як радіуси і гіпотенузою ОА. Трикутник ОБА дорівнює трикутнику ОЦА за катетом і гіпотенузою. І пояснюю, ОБ дорівнює ОС як радіуси і ОА спільна сторона гіпотенуза.
Із рівності трикутників маємо рівність відповідних елементів цих трикутників, зокрема, АБ дорівнює АС і буде також 4 см, і кут БАО буде 30 градусів. Із рівності трикутників АБ дорівнює АС і дорівнює 4 см, і кут БАО дорівнює куту САО і дорівнює 30 градусів. Тоді кут БАЦ дорівнює 30 додати 30, маємо 60 градусів. Переходимо до трикутника БАЦ. Працюємо з ним. У ньому кут А у нас 60 градусів, а Б дорівнює АС і дорівнює 4 см. Отже, ми маємо рівнобедрений трикутник, у якого кут 60 градусів. Кути при основі рівнобедреного трикутника також будуть рівні. За властивістю рівнобедреного трикутника кут АБЦ дорівнює куту АЦБ і дорівнює 180 відняти 60 і поділити на 2. Отримаємо 120 на 2 – 60 градусів. Отже, у нас трикутник не рівнобедрений, а рівносторонній, у нього всі кути рівні. Трикутник БАЦ рівносторонній. Тоді БЦ дорівнює АБ і дорівнює 4 см. Записуємо відповідь 4 сантиметри. Номер 64 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та «Математика 8» виконано.